Наші вдома. сто вісімдесят п'ять військових та двадцять цивільних Україна звільнила з полону. Серед визволених оборонці Маріуполя. Додому також повертаються нацгвардійці, що охороняли Чорнобильську АЕС. Найстаршому звільненому п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому двадцять шість. Двоє захисників завтра відсвяткують дні народження вже на рідній землі. Звільнили з полону також цивільних громадян, які були незаконно затримані у перші місяці війни. Багато кого забрали тоді просто з дому. На місці, куди мали привезти колишніх бранців, зібралися сотні людей, родичі та друзі полонених. Дехто нарешті дочекався близьких. Сльози радощів, обійми, перші емоції бачив наш кореспондент Руслан Сміщук. Він зі студією наживо. Розпитаємо у нього подробиці. Руслане, вітаю, тобі слово.
Іра, вітаю. Ну так, сьогодні ми весь день працювали в Чернігівській області, в прикордонній області, де саме і відбувся вже шістдесят дев'ятий за рахунком обмін військовополоненими. Цього обміну чекали сотні людей, сотні родичів та близьких наших захисників. І от цей обмін почався з того, що до медичного закладу на машинах швидкої допомоги привезли тих звільнених захисників, які, здоров'я яких під час знаходження в полоні погіршилося до такого ступеню, що вони вже от прямо на зараз потребують невідкладної медичної допомоги. Але попри от такі гнітючі досить обставини, всі були бадьорі і звільнені, і ті люди, хто їх чекали.
Чекали більше ніж три з половиною роки. Останній раз він бачив свою дитину, коли їй було шість років. Зараз їй вже десять. Він охоронець Чорнобильської електростанції.
Ну от сьогодні вдалося звільнити майже дві сотні українських захисників, які потрапили в полон у різних місцях та в різний час. Там є і захисники Азовсталі, які потрапили у неволю ще на початку повномасштабного вторгнення. Є і ті а, військовослужбовці, які потрапили в полон на Донеччині, в Запорізькій та Харківських областях вже набагато пізніше. І що головне, що вдалося також звільнити двадцять цивільних осіб, двадцять цивільних заручників. Чому заручників? Тому що їх знаходження в неволі не регулюється жодним кодексом світового права. Тож, ну, Росія їх просто захопила і тримала у в'язницях. І от коли вже люди почали виходити з автобусів до своїх рідних, до своїх близьких, там вже емоцій ніхто не стримував.
Повертаються сто вісімдесят п'ять військовослужбовців, двадцять цивільних. Значить, вони вже перетнули кордон, ми зараз тут їх очікуємо. Тобто це всі захисники, є цивільні захисники з різних ділянок, якби, оборони України. Вони захищали країну на різних напрямках. Зокрема, це захисники Маріуполя, захисники з Донеччини, з Харківщини, з Запоріжжя і так далі. Тобто це люди, які військовослужбовці, які тривалий час перебували в полоні і потребують медичної допомоги. З цивільними завжди складно, тому що Росія їх утримує без будь-яких підстав. І ці люди є, мають бути звільнені без будь-яких умов.
Ну от сьогодні дуже багато людей плакали, не стидалися своїх сльоз, але це були сльози е, радощів, сльози надії, що нарешті дочекалися. Ну, а всі звільнені, і військові, і цивільні, зараз будуть е, проходити лікування, а також спеціальну комплексну реабілітацію після полону. Ірино?
Дякую тобі, Руслане. Нагадаю, на зв'язку зі студією був наш кореспондент Руслан Сміщук. Він спостерігав за черговим обміном і зустрічав наших захисників на рідній землі.